Програмне забезпечення WeldAssyst розроблено для спрощення та прискорення процесу підбору режимів зварювання. Якщо враховувати вартість робочого часу зварника, то можемо сказати, що WeldAssyst – одна з найкращих розробок компанії Kemppi. Для роботи з WeldAssyst ми задаємо марку матеріалу, тип захисного газу та обираємо синергетичну криву. Потім обираємо тип з'єднання, просторове положення та товщину матеріалу. Далі програма автоматично розраховує параметри та режими зварювання для кожного зварного проходу. Також надає рекомендації стосовно послідовності виконання проходів. Як можете впевнитись, дане програмне забезпечення пришвидшує та спрощує налаштування. WeldAssyst точно визначає оптимальні параметри зварювання, скорочує час налаштувань і мінімізує помилки. Він забезпечує повторюваність результатів, стабільну якість шва та економить матеріали. Це інструмент, що навчає, оптимізує процеси і максимально розкриває можливості обладнання Kemppi. Використовуйте переваги технологій, працюйте швидше та впевненіше. WeldAssyst. Будьте профі, цінуйте свій час.